Вітаю вас, дітки, на уроці з української мови. Ми з вами продовжуємо подорож частиною мови іменник. Дізнаємося щось новеньке про цю частину мови. І сьогодні поговоримо про закінчення іменників жіночого роду з кінцевим приголосним. Сьогодні у нас цікавий урок, до світу знань зробимо крок. Це час міркувань, наполегливий час. Творчі завдання чекають на нас. Тож, друзі, швиденько збираємося в путь, щоб мовну скарбницю ще раз зазирнуть. А спочатку давайте пригадаємо, що таке іменник, на які питання відповідає іменник, як змінюється іменник, скільки в українській мові є відмінків, назвіть їх та питання, на які вони відповідають. Іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмети. За значенням іменники поділяються на назви істот, які відповідають на запитання «хто», та неістот, які відповідають на запитання «що». Наприклад, хто – дівчинка, студент, вихователь, що – вівторок, листя, вікно. Іменники змінюються за родами, числами та відмінками. Відмінки в українській мові сім. Називний є хто що, родовий нема кого чого, давальний дати кому чому, знахідний бачу кого що, орудний пишаюся ким чим, місцевий стою на кому на чому і кличний відмінок, в нього нема запитань. Наприклад, називний хто вчителька, що школа. Родовий кого вчительки, що школи. Давальний кому вчительці, чому школі. Знахідний кого вчительку, що школу. Орудний ким вчителькою, чим школою. Місцевий при вчительці у школі. І кличний вчителько, школо. Давайте пригадаємо, як же ми визначаємо закінчення іменників жіночого роду на а-я в орудному відмінку однини. Спочатку визначаємо основу слова, а далі міркуємо так. Закінчення ою мають іменники з основою на твердий приголосний, крім ж чи ши. Наприклад, мама мамою. Закінчення еє мають іменники з основою на м'який приголосний та ж чи ши.
Пісня піснею. І закінчення єю мають іменники з основою на «й». Мрія мрією. Наприклад, закінчення ою. Дошка дошкою, коса косою. Закінчення ею. М'які приголосні та жи чи ши. Миша мишею, доля долею. І закінчення єю, ті слова, які закін-, основа яких на й. Олія олією, лінія лінією. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату та пропишіть каліграфічну хвилинку. Слово осінь. Поміркуйте, до якої частини мови належить це слово. Визначте відмінок, запишіть слово в орудному відмінку та зверніть увагу, чи змінилося закінчення. Якщо змінилося, то як? Поставте відео на паузу і попрацюйте. І так, в називному відмінку що осінь, закінчення нульове, в орудному відмінку чим осінню, закінчення ю. І зверніть, будь ласка, увагу на подовження приголосного звуку. Відкрийте ваш підручник на сторіночці сорок дев'ять п'ятдесят. Давайте розглянемо табличку вправи сто двадцятої. Поміркуємо, яке значення мають подані іменники в називному відмінку однини, а які закінчення мають ці іменники в орудному відмінку однини. І так, слово ніч, закінчення нульове. В орудному відмінку ніччю, закінчення ю, і відбула, відбулося подовження приголосного. Сіль, закінчення нульове, в орудному відмінку сіллю, подовжений приголосний і закінчення ю. І слово подорож, закінчення нульове, в називному відмінку, в орудному відмінку закінчення ю, подорожжю, та відбулося подовження приголосного звуку. Тож, діти, запам'ятайте правило. Іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку однини мають закінчення ю, звук у, міддю, галуззю. Подовження м'якого приголосного звука на письмі позначають дві однакові букви – розкішшю, річчю. Подовженими бувають д, т, з, с, ц, л, н, ж чи ш між двома голосними.
Тепер, будь ласка, запишіть іменники жіночого роду з нульовим закінченням. Зелень, молодь, міль. І запишіть в орудному відмінку ці слова однини. Підказка вам таблиця вправи сто двадцятої. Зелень – називний відмінок однини. В орудному відмінку – зеленню. Подовжений приголосний «н» та закінчення «ю». Молодь. В орудному відмінку молоддю. Подивіться, подовжений приголосний «д» та закінчення «ю». І останнє слово міль, закінчення нульове в називному відмінку, а в орудному міллю. Подовжений приголосний «л», закінчення «ю». Наступна вправа. Прочитайте іменники в називному відмінку і в орудному відмінку. Спишіть та підкресліть закінчення іменників в орудному відмінку. І давайте поміркуємо, чи подвоюються приголосні в іменниках жіночого роду в орудному відмінку. І давайте зробимо висновок. І так, радість, радістю, закінчення «ю», подовження не відбувається. Наступне скатерть, скатертю, повість, повістю. В називному відмінку нульове закінчення, а в орудному «ю» закінчення. Гордість, нульове закінчення в називному відмінку і в орудному гордістю, закінчення «ю». Тож, дітки, якщо основа іменника жіночого роду в початковій формі закінчується сполученням приголосних, то в орудному відмінку подовження не відбувається. Вість – вістю, якість – якістю. А тепер запишіть іменники жіночого роду, які в початковій формі закінчуються сполученням приголосних радість, мудрість, відданість. Запишіть їх, будь ласка, в орудному відмінку однини, користуючись правилом. І так, радість радістю, закінчення ю, подовження не відбувається. Мудрість мудрістю, закінчення ю, і відданість відданістю, закінчення ю. Давайте прочитаємо словосполучення, розкриваючи дужки. Спишіть, будь ласка, словосполучення, розкриваючи дужки за зразком. Далекою подорож називний відмінок, а в орудному відмінку чим? Подорожжю. Подвійний приголосний між двома голосними і закінчення ю.
Далі теплою піч – це називний відмінок, а в орудному піччю. Закінчення ю, подвійний приголосний. Бабусиною ніжність – це називний відмінок, а в орудному ніжністю. Подвійне не відбувається приголосних, закінчення ю. Білою скатерть – це називний відмінок, нульове закінчення, а чим? Скатертю. Так? Подовження не відбувається, бо тут дві приголосних і закінчення ю. Дрібною чим? Сіллю. Відбувається подовження між двома голосними і закінчення ю. Дідусевою мудрістю подовження не відбувається, закінчення ю. Наступне зимовою. Чим? Піччю. Між двома голосними подовження приголосних і закінчення ю. Великою радість – це називний відмінок, закінчення нульове. А чим в орудному відмінку? Радістю. Подвійня не відбувається приголосних, бо тут дві приголосних, закінчення ю. Батьківською чим? Гордістю, закінчення ю. Далі працювати з користь називний відмінок, а чим? Користю. І новою чим? Вістю. Перевірте себе. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторіночка п'ятдесята, вправа сто двадцять три. Вам потрібно прочитати прислів'я, списати підкреслені слова за зразком. І вже знайома вам веселка. Позначте, будь ласка, у зошиті відповідний колір. Ваш настрій за сьогоднішній урок. Я вам дякую за увагу. До побачення.